Добрий день. Розпочинаємо засідання бюджетного комітету. Є підготовлений порядок денний. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Три за. Далі все там по порядку.
На порядку денному питання про внесення змін до бюджету селищної ради за рахунок субвенцій. Нам поступає чотири субвенції з державного бюджету. Перша субвенція – це є субвенція освітня на вересень-грудень в сумі десять мільйонів дев'ятсот двадцять сім тисяч двісті. Друга субвенція – це є субвенція на підтримку осіб з особливими освітніми потребами в сумі п'ятдесят тисяч шістсот гривень. Третя субвенція – це є субвенція на реалізацію публічного інвестиційного проекту на придбання обладнання, проведення реконструкції чи капітального ремонту їдалень закладів освіти, харчоблоків. Виділено нам кошти в сумі шість мільйонів п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот. І також субвенція на доплату педагогічним працівникам в сумі тридцять три тисячі сто. Дані субвенції нам потрібно провести, провести зміни в бюджеті, прошу підтримати.
Добре. Три за.
Три за.
Так, далі є питання про внесення змін, про внесення змін до бюджету. Це є, поступив нам лист від відділу освіти. Вони просять провести їм перекидку по ка пе ка дванадцять дев'яносто два реалізація заходів за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, виділені на облаштування Кабінету захист України, кошти спеціального фонду з двадцять два десять на тридцять один десять спецфонд. Кошти були спрямовані рішенням сесії від дванадцятого червня номер два п'ятсот тридцять три, але при оголошенні тендеру, при оголошенні закупівлі на макет зброї в ході проведення процедури закупівлі вартість товару зменшилася на сорок вісім тисяч. З метою використання даної субвенції в повному обсязі залишок невикористаних коштів планується спрямувати на закупівлю навчально-тренувального комплекту «Лазертаг». Також просять перекинути ліміти По закладах загальної освіти з К В двадцять два сімдесят чотири оплата природного газу у зв'язку з економією на двадцять два десять для закупівлі металевих конструкцій з метою захисту радіаторів опалення. Також по садочках по К В десять десять також зекономлені кошти по оплаті газу, просять перекинути для оплати послуг з навчання опалювачів в сумі дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Прошу підтримати.
Три за.
І третє рішення – це є внесення змін в рішення е, селищної ради від двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча п'ятсот тридцять вісім. Це є внести зміни в додаток три по розподілу витрат селищного бюджету на реалізацію місцевих програм, виклавши його в новій редакції. Значить, до даного додатку додається програма, додається програма соціально-економічного розвитку Щирецької громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки на будівництво медичних установ та закладів в сумі вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Це є на розробку, кошти на розробку П К Д по нашій лікарні. На П К Д кошти не були внесені, у двадцять четвертому році кошти по е, самих роботах йшли по програмі, ми отримали зауваження від перевіряючих і тому вносимо зміни в рішення від двадцять третього року. Прошу підтримати. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую. Наступне питання.
Проект рішення пропонується такий. Відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, наказу Міністерства культури України від вісімнадцятого жовтня дві тисячі п'ятого року номер сімсот сорок п'ять про впорядкування умов праці працівників культури на основі єдиної тарифної сітки, враховуючи лист начальника е, управління фінансів Львівської, ой, перепрошую, лист начальника відділу культури е, молоді, спорту та інформаційної політики Щирецької селищної ради від п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року, враховуючи висновок постійної комісії з питань бюджету, планування економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва від дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року Щирецька селищна рада вирішила затвердити структуру та загальну чисельність працівників бібліотек, відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області та ввести в дію з першого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року в кількості десять кома двадцять п'ять штатних одиниць згідно додатку. Начальник, начальника відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради Ванькович Марії Василівні затвердити та внести відповідні зміни до штатного розпису. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування економічного розвитку та інвестицій та міжнародного співробітництва Щирецької селищної ради. Е, То на зауваження е, наших перевіряючих ми просто від- проводимо відповідність структуру бібліотек. По кількості людей чи по коштах це нічого не міняється. Прошу підтримати.
Угу. <clears throat> Дякую. Наступне.
У мене є два питання. Це перше питання буде у нас про затвердження штатних розписів закладів дошкільної освіти Щирецької селищної ради, так як є нові нормативні штатні нормативи для закладів дошкільної освіти, які затверджені наказом Міністерства освіти і науки України від дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімсот сорок чотири. Значить, вони вступають в дію з першого вересня. Ми повинні їх затвердити згідно переліку, тобто у нас всі заклади дошкільної освіти мають не більше чотирьох груп, тобто ми відповідно наші ці, ці типові штати, ну, пропишемо так, як все стосується. Тут також передбачено є додаткові ставки, але я думаю, що ми, ну, вже будемо розглядати пізніше, чи ми будемо їх вводити, чи ні, тому що сам наказ каже, що поки що ми маємо працювати в межах тих асигнувань, які в нас були виділені на цей рік. Тобто це вже таке процес.
<clears throat> Добре.
Так, і друге, це є питання. У нас відкривається додатково інклюзивні класи. Значить, є подання дирекції шкіл, тут є прізвища дітей, кого. Значить, у нас цього року додатково планується п'ять ставок асистента вчителя. Значить, Щирецький ліцей імені Героя України Богдана Ільківа додати три ставки асистента вчителя з першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого, Щирецький заклад загальної середньої освіти першого-третього ступенів додати дві ставки асистента вчителя з першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Є прізвище, якщо хочете, я можу зачитати.
Угу. Добре.
Три за.
Все.
Дякую.
Дякую. Наступне питання.
Проект рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану К Н П А З П С М Щирецької селищної ради за другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Дохідна частина фінансового звіту К Н П складає два мільйони п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. Доходи складаються із коштів від медичного обслуговування населення за договорами з Національною службою здоров'я один мільйон дев'ятсот тисяч. Доходів з місцевих бюджетів цільового фінансування на оплату комунальних послуг та енергоносіїв сто тридцять дві тисячі гривень, доходів з місцевих бюджетів на закупівлю товарів для реалізації програми забезпечення інвалідів, дітей-інвалідів технічними засобами сто п'ятдесят вісім тисяч гривень, доходів з місцевих бюджетів на реалізацію програми безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, доходів з місцевого бюджету на оплату праці працівників підприємства сто вісімдесят сім тисяч гривень, доходів від фінансової діяльності підприємства шістнадцять тисяч гривень, залишок коштів як результат від господарської діяльності підприємства на початок другого кварталу вісімсот шістдесят дві тисячі гривень.
Добре. Все, дякую. Наступне питання так.
Е, Я даю вам на розгляд проект рішення. У нас, ви знаєте, зараз є Держзахід, аудитслужба, і нам при перевірці наших переліків, надаємо перелік е, на перегляд, е, виявили то суто таке порушення формальне, але ми маємо його забрати. В площі переліку першого типу включене ще було майно, яке орендував е, в Винник, це було розміщення аптеки. Це на даний час та площа зараз включена вже в договором, вже в амбулаторію, але ще в переліку вона рахувалася. І також центр надання адміністративних послуг у переліку другого типу він був включений, але Народний дім це є ми. Ми є власники Народного дому і треба забрати з другого типу. Ми думали, що будемо вкладали договір, але з'ясували, що немає потреби, бо ми є власники, Щирецька селищна рада є власником даного приміщення і самі собою договір оренди ми також не вкладаємо. Нам потрібно з переліку першого типу і другого типу забрати дані ті об'єкти. Я вам зачитаю проект рішення про внесення змін до доповнень перелік першого та другого типу об'єктів оренди комунальної власності Щирецької селищної ради відповідно до статті двадцять шостої, п'ятдесят дев'ятої, шістдесятої Закону України про місцеве самоврядування України, Закону України про оренду державного та комунального майна, Постанови Кабінету міністрів України номер чотириста вісімдесят три деякі питання оренди державного та комунального майна від нуль третього нуль шостого двадцятого року з, з відповідними змінами, Постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року номер шістсот тридцять чотири, враховуючи додаткову угоду про дострокове припинення договору оренди майна номер три, що належить до комунальної власності Щирецької селищної ради, укладеної між Щирецькою селищною радою Львівської району Львівської області та фізичною особою підприємцем Винником Василем Євгеновичем від нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року, протокол постійної комісії з питань фінансів, бюджету, інвестицій та міжнародного співробітництва з метою приведення рішень відповідності до вимог чинного законодавства Щирецька селищна рада вирішила внести зміни в перелік першого типу об'єктів оренди комунальної власності Щирецької селищної ради, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду, які підлягають передачі в оренду на аукціоні, затверджені рішенням Щирецької селищної ради номер двадцять два нуль п'ять від тридцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцятого року про затвердження переліку першого та другого типу об'єктів оренди комунальної власності Щирецької селищної ради, виключивши об'єкт загальною площею дев'ять кома два квадратних метрів розміщення аптеки за адресою селища Щирець, Вулиця Зелена, один, додаток один до рішення викласти в новій редакції додається. І відповідні зміни в перелік другого типу об'єкту, я не буду зачитувати то, то саме рішення, виключивши об'єкт загальною площею п'ятдесят два кома два квадратних метри під розміщення відділу Центру надання адміністративних послуг Щирецької селищної ради за адресою селище Щирець, вулиця Петра Дермаха, шість, додаток два до рішення викласти в новій редакції. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, інвестицій та міжнародного співробітництва. Прошу направити на розгляд на сесію.
Добре. <clears throat> Добре.
Дякую.
Мгм.
Наступний проект рішення також хочу повторитися, повторитися. У нас є аудит, і нам перевіряли наших головних розпорядників бюджетних коштів, і проект, і в рішенні за дві тисячі двадцять перший рік також нам нас зробили зауваження, і ми зараз вносимо зміни. А саме зміни будуть стосуватися визначені рішенням головні розпорядники двадцять першого року, шістнадцятого червня були визначені головні розпорядники бюджетних коштів, і також служба у справах дітей була визнана як, тепер не знаємо, чому ми, була, напевне, помилка, бо ми не знали, як, також була визначена як головним розпорядником коштів, а служба у справах дітей, вона є розпорядником третього рівня коштів, і тепер ми відповідно вносимо зміни. Проект рішення зачитаю. Про внесення змін до доповнення рішення Щирецької селищної ради номер чотириста дев'ятнадцять від шістнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року про визнання головним розпорядником бюджетних коштів окремих структурних підрозділів Щирецької селищної ради. Відповідно статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування, України, статті двадцять другої Бюджетного кодексу України, враховуючи рішення Щирецької селищної ради від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять два вісімдесят про селищний бюджет Щирецької селищної ради Львівської району Львівської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік з метою приведення рішень до вимог бюджетного законодавства, враховуючи протокол постійної комісії з питань фінансів, бюджету, інвестицій та міжнародного співробітництва, Щирецька селищна рада вирішила внести зміни в рішення Щирецької селищної ради від шістнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста дев'ятнадцять про визнання головним розпорядником бюджетних коштів окремих структурних підрозділів Щирецької селищної ради, а саме викласти пункт перший в новій редакції, визнати головним розпорядником бюджетних коштів відділу освіти виконавчого комітету Щирецької селищної ради з двадцять першого липня дві тисячі двадцять першого року, а відділ культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради з першого серпня дві тисячі двадцять першого року, визнати розпорядником третього рівня службу у справах дітей селищної ради з першого серпня дві тисячі двадцять першого року. Воно ми по бюджетному законодавству чи якихось затрат фінансових протягом даного часу не зазнало, просто треба формально привести дане рішення у відповідності до вимог чинного законодавства. Прошу підтримати і направити на розгляд сесії.
Мгм. Добре, дякую.
Наступний проект рішення це є про передачу майна комунальної власності. Ми передаємо, ми зараз проектом рішенням, у нас на балансі є школа мистецтва, на балансі вірніше відділу культури. Ми зараз створили комісію і передаємо, вони передають нам назад до нас по акти приймання передачі, і ми передаємо їм в оперативне управління. Це дасть змогу їм бути більш господарями даного приміщення. І плюс ще ж у нас з двадцять восьмого серпня набуває чинність новий господарський кодекс, і як буде поняття оперативного управління, ми, наприклад, далі ми не знаємо, як воно буде далі себе трактувати, які будуть мати права. І зараз краще, щоб передати в оперативну відділу культури школу мистецтва. Рішення я не попрошу коротко вам так може зачитаю. Про передачу майна комунальної власності Щирецької селищної ради оперативне управління відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради Львівської Львівської області. Відповідно до пункту тридцять першого частини першої статті двадцять шостої статті п'ятдесят дев'ятої, шістдесятої Закону України про місцеве самоврядування України, статті сто тридцять третьої, сто тридцять сьомої Господарського кодексу України, статті триста двадцять сьомої Цивільного кодексу України, рішення Щирецької селищної ради від двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять третього року номер п'ятнадцять сорок шість про затвердження положення про порядок закріплення майна комунальної власності Щирецької селищної ради Львівської Львівської області на праві господарського відання або оперативного управління, враховуючи витяг Державного реєстру речових прав, індексний номер, сформований восьмого нуль п'ятого двадцять п'ятого року, реєстраційний номер об'єкту нерухомого майна, не буду зачитувати, тридцять один, тридцять шість, тип речового права, право власності, власність Щирецька селищна рада Львівського району Львівської області, дата державної реєстрації шостого нуль п'ятого двадцять п'ятого року, розглянувши акти приймання передачі основних засобів та інших необоротних активів з балансу відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради Львівської Львівської області на баланс Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області від чотирнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року та акта приймання передачі майна комунальної власності Щирецької селищної ради Львівської району Львівської області в оперативне управління відділу культури, молоді та спорту, інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради Львівської району Львівської області від чотирнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року, складені комісією, затверджені розпорядженням голови Щирецької селищної ради до одинадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року з метою приведення використання комунального майна відповідності до вимог законодавства та ефективного використання комунального майна Щирецької селищної ради Львівської району Львівської області, враховуючи протокол постійної комісії з питань фінансів, бюджету, інвестицій та міжнародного співробітництва, селищна рада вирішила затвердити акти приймання передачі основних засобів та інших необоротних активів з балансу відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради Львівської району Львівської області на баланс Щирецької селищної ради Львівської району Львівської області від чотирнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року, що додається, повернути з балансу відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради Львівської району Львівської області на баланс Щирецької селищної ради Львівської району Львівської області майно комунальної власності Щирецької селищної ради, будівлю Щирецька мистецька школа, розташована за адресою Львівська область, Львівський район, селище Щирець, площа Ринок, Будинок дванадцять, загальною площею, площею чотириста п'ятдесят сім кома сім квадратних метрів, також інше майно, необоротні активи згідно актів приймання передачі основних засобів та інші необоротні активи з балансу відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради на баланс Щирецької селищної ради Львівської Львівської області від чотирнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Затвердити акт приймання передачі майна комунальної власності Щирецької селищної ради в оперативне управління відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради від чотирнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року, що додаються. Закріпити за відділом культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради на праві оперативного управління майно, що перебуває в комунальній власності Щирецької селищної ради Львівської району Львівської області. А саме будівлю Щирецька мистецька школа, розташована за адресою селище Щирець, площа ринок, будинок дванадцять, загальною площею чотириста п'ятдесят сім кома сім квадратних метрів, а також інше майно, необоротні активи згідно акту приймання передачі майна комунальної власності Щирецької селищної ради Львівської району Львівської області. В оперативне управління відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради. Відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради прийнято в оперативне управління майно, зазначено в пункті чотири цього рішення, забезпечено належний облік, обслуговування та утримання передачі комунального майна. Уповноважити Щирецького селищного голову Василишину підписати договір про закріплення за відділом культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради Львівської Львівської області на праві оперативного управління майно, що перебуває в комунальній власності Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, інвестицій та міжнародного співробітництва Щирецької селищної ради. Прошу підтримати і направити на розгляд сесії.
Ну, ну,
Наступне рішення, воно аналогічне, але ми тепер передаємо, затверджуємо акти приймання передачі, передаємо школу, так звану стару школу, та, Віталій.
Заклад загальної середньої освіти, так.
Ми передаємо, забираємо також актами приймання передачі на Щирецьку селищну раду, і тоді ми актами приймання передачі передаємо відділу освіту і закріплюємо на праві оперативного управління. І укладаємо договір оренди про оперативне управління. Аналогічно створена також комісія. Ми акти приймання передачі вже бухгалтерія підготувала. Зачитати проект рішення.
ні.
Дякую. Прошу підтримати і направити на розгляд сесії. Дякую.
Дякую. Хто наступний?
Про внесення змін до програми надання Адресної матеріальної та грошової допомоги одиноким особам похилого віку та одиноким особам з інвалідністю на дві тисячі двадцять п'ятий рік і затвердження її у новій редакції. Дана програма була затверджена рішенням сесії двадцятого листопада двадцять четвертого року на двадцять п'ятий рік. Сума фінансування складала двісті тисяч гривень. Зараз вносимо зміни, додаємо двадцять тисяч гривень на п'ятий етап фінансування цієї програми до святкування, до святкування Дня Миколая. Нашим одиноким особам похилого віку плануємо закупити солодкі подарунки, цукерки. Прошу підтримати, проголосувати.
Угу. <clears throat> Добре. Три за.
Три за.
Дякую.
Все, дякую.
Надання матеріальних допомог. Почнемо з надання мешканцям територіальної громади.
Угу.
Звернувся Стрижик Петро Васильович, мешканець Щирця,
Чи, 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 най, най, най. Зараз. Ще раз прізвище скажіть.
Стрижик Петро Васильович,
Добре.
мешканець Щирця з онкологією лівої легені, четверта стадія, звертається перше.
Угу. Хорошо. Ну, пропонуємо дванадцять тисяч.
Мгм.
Так, звертається Конч Віталій Євгенович, мешканець Щирця із захворюванням коксартроз, це захворювання суглобу. Це вже четверта стадія, потребує вже операції і людина перебуває на постійному медикаментозному лікуванні.
Угу. <clears throat> Пропонуємо десять тисяч.
Матійців Ольга Михайлівна, жителька Пісок, інвалід другої групи, просить допомогу на лікування, цукровий діабет, як наслідок їй ампутували нижню стопу, ну, тобто ногу на рівні гомілки, теж звертається перше.
Угу. <clears throat> Пропонуємо десять тисяч.
Так, Ліба Ольга Мирославівна просить кошти на лікування свого батька Тимчака Мирослава Васильовича, який отримав вогневищий забіг головного мозку, була проведена операція встановлення пластини.
Угу. Пропонуємо вісім тисяч.
Шурим Олексій Омелянович, мешканець Щирця, просить допомогу на лікування опухи ніг, у нього проблеми з артеріями і була проведена операція по заміну артерії ноги.
Угу. вісім тисяч.
Хавалко Ігор Васильович, житель Горбачів, звертається за допомогою вперше з діагнозом цироз печінки.
Угу.
Досить, ну, складна стадія.
Угу. шість тисяч.
Городка Люба Іванівна, мешкана, мешканка Горбачів, це є одинока особа, вона вже звертається не вперше до нас, також є інвалідом третьої групи і захворіє на цукровий діабет.
Угу. чотири тисячі.
Е, Мазій Руслан Зиновійович, житель Гуменця, е, звертається вже не вперше. Е, Після важкої черепної мозкової травми має наслідки як е, судомні напади і тому подібне, і просить допомогу на лікування.
Угу. Три тисячі.
Е, Чорній Катерина Петрівна, мешканка е, Щирця, звертається на лікування своєї малолітньої доньки е, Черній Валентина Анастасії дві тисячі дев'ятнадцятого року народження. Була проведена е, операція е, підводу судинки нерви до очка, бо дитина не бачила.
Угу. Угу. Вісім тисяч.
Е, Перейдемо тепер на
Три за за ті.
Так. Так, так.
мобілізованих і ті, що отримали поранення. Магара Степан Степанович звертається на допомогу на лікування після отриманого вогнепального поранення. Е, За медичними довідками його поранення кваліфікується як, е, ступ- ну, як тяжкий ступінь. Він отримав множинні е, осколкові поранення як наслідок видалення нирки.
Угу. Угу. Пропоную двадцять тисяч.
Е, е, Шурим Людмила Володимирівна звертається на лікування е, свого чоловіка Шурима Володимира Олексійовича, який теж отримав е, поранення м'яких е, ділянок тіла. За медичними довідками стан класифікується як стан середньої тяжкості.
Угу. п'ятнадцять тисяч.
М, Федор Віталій Михайлович, мешканець Ранів, е, отримав е, е, теж поранення в зоні бойових дій, е, опіки шиї, контузію,
Угу. <clears throat> Середньої тяжкості, так.
середньої тяжкості класифікується.
Угу. п'ятнадцять тисяч.
Е, Тимця Людмила Миколаївна просить кошти на лікування сина Тимця Миколи Дмитровича, який отримав е, вибухову травму, контузію, без пошкоджень барабанних перетинок. Ну, тобто тут можна класифікувати як е, легка форма.
Угу. Угу. десять тисяч.
Так, і тут ще в нас є заяви, ті, що пишуть на е, сталу суму на п'ять тисяч, е, Четверікова Тетяна Андріївна, як е, мобілізована на військову службу жителька Щирця, е, Микитка Ірина Степанівна на Микитку Левка Остаповича, жительця, жителя Щирця, е, Кузя Сергій Ігорович, житель Сердиці, е, Раданівський Володимир Тарасович, житель Щирця, е, Магара Степан Степанович, він ще не звертався, житель Горбачів, теж на, як мобілізований, і Мілян Степан Степанович, житель Горбачів, це є по п'ять тисяч мобілізовані.
Угу.
Стара сума, так.
Мгм.
Е, е, Також звертається е, колишня дружина загиблого Кузьми Олега Мирославовича е, як мама неповнолітньої доньки Кузьми, Оре, Кузьми Анастасії Олегівни на виплату тих п'ятдесят тисяч.
Угу.
Так, і Сандеренко Людмила Іванівна звертається на допомогу на вирішення соціально-побутових потреб як матері загиблого Сандеренка Руслана Васильовича. Це теж стара сума п'ять тисяч гривень, вона просто швидше не зверталася, отримала посвідчення і звертається зараз. Все, поки все.
<clears throat> Добре.
Три за. Три за.
Все, видно. Все, питань більше нема. Дякую. Засідання закрите.